Ой, який смачненький бананчик. Ой-ой-ой. А тут прийшла мені посилочка. О, нарешті я зробила цей торт. Сил нема. Яке небо красиве. Із кабачків оладки смажаться. Цукіні. Добрий ранок, привіт, новий влог. Дивіться, яке небо красиве. Дуже красиве. Сьогодні буде гарна погода, напевно. Дуже гарно. П'ята година. Закінчили роботу. Сил нема. Робити нічого не хочу. А треба їхати на закупи і треба монтувати влог. Не хочеться. Хочу просто дрімати. Ой. Чоловік уже йде. Добре, що сьогодні наш будинок пізніше закінчив, що я нікого не чекала. Коротенькі розпаковки закупів. Яйця, на жаль, не по акції. Сметана. Ой. Соус. Батончики, бо були 2 плюс 1. Паштет. Паштет. Цукіні. Помідори малинові. Випали мені по акції оці кисляки. Ще батончики. Ще десь один батончик по акції. Ще цукіні, майонез.
Томатна паста, дві мівіни, паштет і три рослинних молока. А ще в півницю ми занесли 10 бутилок пива Хайнікена, бо сьогодні була акція 5 плюс 5. Ми взяли. До речі, можна було б і на дві карти взяти. Але взяли тільки 10 бутилок. Бо в нас там в півниці взагалі дуже маленькі запаси залишилися, парочку там ломжі чи щось такого. Скупилися, до речі, ми, десь тут чек був, на 129 злотих. І з пивом, в принципі, нормально може бути. А тут прийшла мені посилочка. Я дещо замовила собі із зароблених грошенят. З якої сторони розпакувати? Цікаво, чи мені підійде. О, думаю, навіть будуть здорові. Да, думаю, даже будуть здорові на мене ці штани. Замовила собі штани. Леопардові. Зараз такі модняві. Але да, вони будуть дуже здорові, напевно. Зараз поміряємо. Нічого поки знімати не буду. Але прикольні. За розмір 14. Будуть здоровенькі, напевно. Зараз міряємо. Блін, штани прикольні. Але не наскільки я поправилася, да? Щоб он ще цей. Ну, дуже здорові. <laughs> Дуже здорові. Але прикольні, мені такі штани подобаються. Класні, але, блін. І вони нові, з бірками, все. Я хотіла собі леопардові. Невдала покупка. Запропоную вчительки. Можливо, вчителька захоче, вони прикольні. У мене тут квітки, буду хвастатися. Букетик, який мені Аня в полі нарвала. Так, троянди, ну вже все вони віджили, звісно, троянди дуже довго. Учителька з Артемом подарували, і Коля мені піони подарував. Бачите, ось знову побулькала ці, що не повідкривались бутони. Ось це, наприклад, ті бутони, які минулого разу я побулькала, і вони всі повідкривались. Ці.
Да. І знову ці, які не хотіли відкриватися, я їх так брала і в воду прям у вазі отак булькала або крутити, да? І в них потрапляє вода, і вони так розпушуються. І тоді точно всі відкриваються. Яка в мене тут краса. Не можу не любуватися цим. І, звісно, коли мама знімає, треба їсти, да, зай? Каже, так смачніше, звісно. Дивіться, як після вчорашнього мого купання повідкривалися бутони. Бачите, інколи, наприклад, піони не всі відкриваються от в букеті, да? Якось в минулому чи позаминулому році Коля мені подарував, то один, напевно, не відкрився. Бачите, треба було користуватися цим лайфхаком. Ай, а ми йдемо до роботи. А ось хтось лежить, лежать остається тут вдома, да? Посилочка велика. Вчора запитала учительки, чи не хоче вона поміряти. Якщо їй підійде, вона купить. Ні, то відправлю назад. Оп. І пішли працювати. Тяжко, але що ж зробиш? Ой, на вулиці знову холодно. Коли вже почнеться гарна погода? Ой, ще й вітер такий прохладний. В шортах. Але, можливо, буде тепліше пізніше. Ой, завтра нарешті вихідний. Я би хотіла сьогодні ще недовго працювати. Вчора закінчили майже в 5. Надіюсь, сьогодні швидше. Йду додому з роботи. Коля вже вдома. Заносила штани вчительці поміряти. Можливо, їй будуть пасувати. Завтра я вихідна. А Коля післязавтра, але йому ще дали завтра вихідний. Тому на завтра у нас дуже цікавенькі плани після моїх запланованих планів. Але це завтрашня історія. І так як ми завтра маємо плани, зараз після тяжкого робочого дня я йду додому готувати їсти. Уже знаю, що буду готувати. Тому, звісно, що вас беру з собою. Уже 4:30. Ще я хотіла би зробити відео, як минув мій тиждень. Уже там нарізала трішки. Але Не знаю, чи встигну я сьогодні озвучити, чи буде у мене настрій. У мене вже тут пекельна кухня. Кабачки із морковкою смажаться, мені макарошки варяться. На післязавтра на роботу, бо завтра не матиму часу. Тут вода кипить теж на макарончики для Колі. Тут витягнула з морозильної камери парочку таких сосисок. Цукіні хочу, кабачки зараз буду терти, м'ясо на завтра, потім ковбаска і томати. Це все буде сюди, і це все будуть Коліни макарошки із цукіні, із морковкою, з томатами і з ковбаскою. І, ну, напевно, трішечки сметанки і томатної пасти. І буде смачна вечеря, і завтра обід. Коля 2 дні вихідний, тому буде на 2 дні йому їжа. І я ще хочу, сказала вже, пожарити оладки із кабачків і, можливо, щось ще солоденьке зробити. Тут у мене вже із кабачків оладки смажаться. Я в них, до речі, додала кефір. Дуже довго молоко стояло в холодильнику, і воно трішечки прокисло. І мені шкода було його виливати, тому додала в оладки. Думаю, вони будуть дуже смачні. А тут я ще зібралась готувати бисквіт. Як я готую бисквіт? Білки збити, жовтки збити, 3 цукру збити. Потім все змішати, додати на 6 яєць 6 ложок муки і какао. 3 ложки какао. І все, і ванільний цукор. І все. І ставимо в духовку, яка має бути розігріта. Зараз я її включу. Коля їсть там, то баді там <laughs> чатує. Тут у мене вже макарошки із сосисками. Один лоток буде на роботу. І мої з песто макарончики. А це м'яско на завтра витягнула. І стірка. Збиваємо білки із цукром, потім жовтки із цукром.
Зразу жовтки без цукру, так само і білки я робила. Без цукру до білої піни, потім додаємо цукор і ще збиваємо все. Взбиті дві суміші я маю. І оп, білки і жовтки з'єднуємо. Сюди я ще ванільного цукру кинула. До речі, у бисквіт я завжди даю цей розпушувач. І зараз це я все змішаю, пересиплю какао, муку і он, порошок цей, і все. Он у мене там стоїть форма, я туди все заливаю і випікатися. Ну, все, я все засипала, і так треба легенько все перемішувати. Хоча я скажу так, що зазвичай у мене він падає, коли я отак перемішую, да? Ніби легенько все, всі діла. Ну, якось не виходить у мене перемішати так, щоб він такий воздушний був. Не знаю навіть, як це робиться. Бачила тисячу відео, але все рівно, як пух, у мене отаке тісто не вийде. Ну, типу, щоб його перемішати так гарненько, і воно вийшло ось таке воздушне. Ось що в мене вийшло. Ну, можна би було акуратніше його змішати, щоб він хоча б отакий був. Але нічого, нам же ж не на показ, а, типу, для Колі просто, для дому, для родини. От, хочу зробити. А, добре, потім покажу, що я хочу зробити. І тепер все ставимо в розігріту духовку. Ой, блинці я досмажила. Чи оладки, що це таке, в общем, з кабачків. Там у мене печеться рулет. Ось Зая знову до мене прийшла. І я йду братися за відео, яке я хочу зробити, як минув мій тиждень. Погода в нас не дуже. І потім знову повернуся до крему до торта, як його витягну, до бисквіту. Будемо разом, я думаю, мастити. Ще б в ідеалі мені змонтувати цей влог, щоб завтра на вихідному я не думала про це, що у мене влог не змонтований, да? Ну що? Давай банана з'їмо. Давай баняня будемо їсти, да? Баняня, бо він виділиться перед Колею. Ой, поки він грає. З'їмо банана і будеш тут сидіти трошки, да? Поки мама відео зробить, бо ти там гавкаєш. Ой, який смачненький бананчик. Ой, який смачненький бананчик. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, який бананчик.
Все, злупив. І хвилини не минуло. Все, нема. Нема, це ж курка. Все, все, з'їв. Тепер посидиш тут, поки мама відео зробить, хвилинок 30. Ось мої бисквіти. Тут готується кава. Я хочу пропитати кавою, але знаєте що? Поки я монтувала відео, як минув мій тиждень, трошечки я його пересушила. Зараз буду рятувати кремами. В мене там трішки сметани, творожний сирок, бо сметани у мене було пів пачки. Я хочу всипати такий крем. Ще я думаю над тим, що, можливо, сюди йогурта додати, але у мене йогурт, то не знаю, зараз зб'ю, подивимося, скільки баді, скільки там буде крему, і потім вирішу. Через те, що я додала той творожний сирок, в принципі, крем не такий вже й рідкий, тому я той згущувач вирішила не додавати. Я думаю, мені цього крему вистачить. Я помилялася. <laughs> Крем вистачило мені тільки на один слой. А ще я так покришила банани. Да? І зараз другий слой я зроблю із йогурта, бо вибору у мене немає. Ось такий крем у мене вийшов. Це одна пачка йогурту і просто одна пачка загусника того сметани. І все. Такий смачнющий крем у мене вийшов. Це називається із того, що було, те і зліпилося. Хух, ну що, нарешті я зробила цей тортик. Він вийшов, можливо, не такий красивий, як би хотілося, але дуже по-домашньому. Мені подобається, що вийшло. Я надіюся, що він такий же і смачний по-домашньому, так як і виглядає. Он цілий вечір зі мною тут турлувався на кухні, да? О, йду домонтовувати той рілс, що я робила. І в ідеалі хотілося би хоча б почати монтувати цей влог. Така розчухрана. Фух, я сьогодні дуже велика молодець. Дуже тішуся собою. Їсти є, солодке є. Я скільки всього зробила, ще й зробила рілс. І зараз я хочу хоча б почати монтувати завтрашній влог, бо завтра ніби як у мене не буде часу. Точно я, звісно, не знаю.
У нас початок 11-ї. І знаєте що? Я прийшла поїсти. І ви не уявляєте, як це смачно. Дійсно смачно. Подобається. Полуниця, я вже дійсно забула, який смак цього коктейлю полуниці. Подобається. Зато я не прокинуся вночі від того, що я хочу їсти. Можливо, і пізно. Але я знаю, що від нашого коктейля на жопі в мене нічого не виросте. А від того, наприклад, що я сьогодні під'їла? Наприклад, тоненькі блинці, два я з'їла із варенням. <laughs> Знаю, що від того не буде мені хорошо. Але враховувати те, що я пластівці їла зранку, і в обід в мене був ПП прийом їжі, курочка, овочі і гречка. І в мене була кава із ось таким батончиком. Все. І ось коктейль. Ну, в принципі, плюс-мінус по калоріях, ну, можливо, там десь 200 калорій і перегибнула. <laughs> Але не так страшно. Добре. Я цей, як якийсь лев розкудлений. Допиваю коктейль і йду відпочивати. Але ще підмонтую трішечки відео. А я дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах. У мене тут зв'язок з космосом. Цей влог максимально кухарський, домашній, максимально працьовитий. Тому наступний влог буде максимально чіл. Ну, по крайній мірі, завтрашній день. <laughs> А як буде, дивіться в наступному влозі. Па-па!